Вибір професії є одним із ключових рішень у житті людини, яке впливає на самореалізацію, економічну незалежність та задоволеність життям. Виховання, родинні традиції, психологічні особливості, рівень самооцінки, культурні настанови та медіа спільно формують характер професійної орієнтації старшокласників. З 7 по 14 травня 2025 року Освітня агенція міста Києва проведене онлайн-опитування «Вплив соціальних, психологічних та культурних факторів на формування професійного визначення учнів». У дослідженні взяли участь майже 6,5 тисяч учнів 9-11 класів закладів загальної середньої освіти міста Києва. Отримані результати. Переважна більшість учнів планують продовжувати навчання у закладах вищої освіти. У 9 класах про це зазначили 70% респондентів, у 10 класах 78%, у 11 класах 86%. У закладах професійної професійно-технічної освіти планують навчатися 11% дев'ятикласників, 5% десятикласників і 4% одинадцятикласників. Найбільша частка тих, хто однозначно планує продовжувати навчання в Україні, учні 11 класу – 60%, тоді як у 9 та 10 класах цей показник становить 43 і 34% відповідно. Найбільш популярними сферами для майбутньої професії серед опитаних є бізнес-економіка 24%, IT-комп'ютерні технології 20%. При цьому п'ята частина не визначилися з професійним вибором, що вказує на потребу в активнішій профорієнтації. Серед найважливіших чинників, що впливають на вибір професії серед учнів, є висока заробітна плата, можливість реалізовувати свої здібності, відповідність життєвим цінностям, можливість працювати за кордоном. Більшість учнів орієнтуються на власні переконання при виборі професії. 74% опитаних вказали, що їм неважливо, щоб професія відповідала очікуванням оточення. Тривога щодо можливості зробити помилковий вибір є поширеною серед переважної більшості учнів. Якщо респонденти зрозуміють, що помилилися з вибором професії, майже половина готові повністю змінити напрям і спробувати щось нове. Серед джерел, з яких учні найчастіше отримують знання про професії, найбільш популярними є соціальні мережі, родина і друзі. Третина орієнтується на власний досвід або захоплення. Також більшість учнів певною мірою враховують думку батьків щодо вибору професійного шляху. 9% вважають її дуже важливою, 47% беруть до уваги, але мають власну позицію.
Окрім сімейного впливу, важливу роль у формуванні уявлень про майбутню професію відіграє й шкільне середовище. За відповідями учнів, за останній рік у школі найчастіше проводилися зустрічі з представниками різних професій, екскурсії до підприємств або закладів освіти та проходження тестів на визначення професійних нахилів. Учні 9-11 класів оцінили за п'ятибальною шкалою, наскільки шкільні знання допомагають їм у виборі майбутньої професії. Середні бали становлять 2,6 у 9 класі та 2,5 у 10 і 11 класах. Більшість учнів готові звернутися за допомогою до фахівця з вибору професії, що свідчить про високий рівень зацікавленості молоді у професійному консультуванні і потенціал для розвитку профорієнтаційних послуг. У цілому результати дослідження вказують на необхідність системного підходу до профорієнтації в школах, який би враховував індивідуальні потреби учнів, забезпечував доступ до якісної інформації та підтримував молодь на всіх етапах вибору професійного шляху. Дякуємо закладам освіти міста Києва за активну участь у дослідженнях і сподіваємося на подальшу співпрацю.